Новопризначений голова Чернівецької обласної військової адміністрації Руслан Осипенко вперше зустрівся з керівниками громад Дністровського району. Розмова відбулась у форматі відкритого діалогу, без довгих протокольних доповідей і з акцентом на реальні проблеми територій. Одне з головних питань, яке порушили голови громад, це стан місцевих доріг та їхнє утримання. Ще одна гостра тема – електропостачання багатоповерхових будинків, які не мають газового опалення. Під час відключень світла люди залишаються без тепла.
Місто у нас в основному це багатоквартирні будинки, і є будинки, які не газифіковані. У людей опалення на електроенергії. Під час відключень, на жаль, вони по загальних графіках, так як і всім, відключається світло, і люди страждають від того, що немає ні централізованого опалення. Ми звернулися, немає механізму на одній лінії з іншими об'єктами. Тому прошу, будь ласка, вашого втручання.
Руслан Осипенко запевнив, такі виїзні зустрічі стануть системними, а всі озвучені проблеми будуть зафіксовані та опрацьовані без зайвої бюрократії.
Я трохи ну, от, був ініціатором війти від цих совково-протокольних зборів. Сьогодні я почув ну, ті питання, які от саме наболіло не вирішені у громадах. От. Ми будемо працювати над алгоритмами цих вирішення цих питань. Тим паче, ну, мої зустрічі будуть з громадами систематичні. Потім уже, ну, я ж не буду тільки записувати ці питання, але мені потрібно в них розібратися і дати е, об'єктивні, аргументовані відповіді. А в кращому разі, е, щоб ці питання були вирішені або були на стадії вирішення.
Керівник області пообіцяв особистий контроль за виконанням рішень.
Я буду вимагати, щоб ці питання вирішувались, ну і взяв, буду брати їх на особистий контроль. Це не просто так для якоїсь картинки ми сьогодні зібрались. Ми почули, і наше першочергове завдання, щоб були шляхи їх вирішення.
Голова О В А також наголосив, у час війни політичні суперечки між громадами та установами мають відійти на другий план.
Зараз актуальна це проблематика життєдіяльності, це безпекова складова. На цьому був простий мій посил. Я думаю, всі люди дорослі, мудрі, і я думаю, вони приймуть виважене, виважене правильне рішення.
В обласній адміністрації обіцяють, подібні виїзні наради відбудуться і в інших громадах краю, а озвучені сьогодні проблеми стануть основою для конкретних управлінських рішень. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.